Всім привіт! Вітаю вас на каналі Далебі. Ми сьогодні нарешті ставимо ялинку. В минулому відео я казала, що я ставлю великі надії на ялинку, на те, що вона моментально одразу ж додасть мені святкового настрою, вирішить всі мої проблеми, подарує мені багато часу для читання, багато настрою для читання і знімання відео. Тому поспішаю скоріше її вже поставити. Ми взагалі збиралися ставити її ще вчора, в суботу, але якось надто швидко пройшов день, і єдине, що ми встигнули, просто дістати її з-під ліжка, з коробки, і все. Дістали, поставили, зрозуміли, що воно все сипеться, а вже була майже перша ночі, і пилососити в цей час було якось не дуже правильно. Тому ми вирішили відкласти це діло до завтра, точніше вже до сьогодні. Сьогодні з самого ранку прокинулись, поснідали і поїхали на декілька годинок на Київ Бук Вікенд. Я взагалі хотіла залишитися там трохи надовше, але я думаю, що про це розкажу, все покажу вже в окремому відео, бо там трошки познімали, дещо купила на цьому фестивалі, тому в окремому відео розкажу, чому не затримались, скільки там пробули, що там бачили, і трошки покажу, як там все відбувалося. А зараз, як тільки повернулися додому, вирішили, що будемо прикрашати ялинку, тому зараз вас візьму з собою на цю класну чарівну подію, підзніму вам весь процес, покажу нашу ялинку, а після цього під ялинкою розкажу вам про свої чорноп'ятничні покупки. Нарешті мені дійшли вже всі мої замовлення. Я вже давно була готова знімати це відео, але один пакуночок мені ніяк не міг дійти. І от після того, як прикрасимо і підставимо ялиночку, все вам розкажу і покажу. Що ж, ялинка вже на місці. Ми її купили, до речі, десь роки 3, напевно, 4 назад, і мені здається, це просто найкраща була покупка, бо така велика пишна ялинка, додає стільки просто різдвяного настрою, святкового настрою. І кожен раз, коли ми її прикрашаємо, вже третій, четвертий рік підряд, просто якесь шалене захоплення. І ми доволі довго її потім не збираємо, десь аж наприкінці, десь після першої половини січня тільки, бо в мене 13 січня день народження, і ми зазвичай аж після мого дня народження тільки розбираємо ялинку, десь там в 20-х уже приблизно числах. Тому мені завжди хочеться її трошки раніше поставити, трошки раніше розібрати, щоб вона довший період часу у нас постояла в квартирі, бо дійсно додає такого дуже класного настрою. Я тут притарабанила усі книжки і не тільки, Які замовляла на Чорну п'ятницю, зараз вам розкажу. Насправді не так багато в мене було покупок. Я здебільшого багато замовляла для книжкових адвент-календарів, на подарунки дівчатам з книжкового клубу і трошечки так під шумок замовила собі книжок. Але назбиралась така стопочка, тому в цілому є про що розказати. І перші дві книжки, я вже трохи розповідала про них в попередньому відео. Це моя така читерська покупка «Сяйво і доктор Сон» Стівена Кінга. Чому читерська? Ось так. Чому читерська? Тому що в мене були ці книжки на поличках, я їх вже читала обидві, але читала доволі давно. І причому, здається, читала навіть в зворотньому порядку. Спочатку «Доктор Сон», а потім я придбала собі «Сяйво». В мене вони були в старих виданнях. Якщо «Сяйво» там ще більш-менш вона нормально виглядала, вона була чорна, з рожевим таким написом, і в цілому в поличку в загальну колекцію книжок Кінга нормально вписувалась. То «Доктор Сон» була взагалі інша, вона була така більш якась сіра, здається, коротше, взагалі вона не вписувалася в загальну картинку, і мене це дратувало. І плюс я дуже хотіла перечитати ці дві книги, і все ніяк не могла себе змотивувати на те, щоб перечитати книжки. І от я вирішила зробити так: виставити на продаж ці книги, якщо їх куплять, то я собі дозволю купити в новому виданні. І в мене дуже швидко придбали ці книги, обидві одразу. Дякую, Ліза з каналу Букля. І завдяки їй я змогла собі купити ці дві в новому виданні. І в цьому місяці, до речі, «Сяйво» планую перечитувати, якщо я встигну. Якщо не встигну, то наступного місяця. В будь-якому випадку зимою планую перечитати «Сяйво». І прикольно, що в попередньому виданні «Доктора Сон» були такі ілюстрації, картинки якісь фотографічні. І мені цікаво було, чи будуть вони в цьому виданні. І вони їх залишили. Вони такі трохи дивні насправді, як ніби з фільму, хоча я не чула, чи є фільм взагалі по цій книзі. Але тут ці ілюстрації, картинки також є. Зараз ще покажу. Такі вони тут стрьомненькі. От. Це перші мої покупочки і, здається, єдині покупки з КСД. Хоча бажанок в мене доволі багато, але чому я хотіла з цього взагалі почати, чому я не купувала багато книжок? Через те, що мій вішліст насправді не такий вже й величезний, а попереду і новорічні свята, і таємний Санта в книжковому клубі, і я знаю, що дівчата просто один одного ми будемо вітати зі святами, дарувати книжечки, плюс мій день народження, і я не хотіла накуповувати багато книжок, щоб потім тим, хто хоче привітати мене з днем народження, не буде з чого вибрати, не буде яку книжку придбати на подарунок, тому що зазвичай в книжковому клубі ми якраз таки і даруємо одна одній різні книжки на день народження. Тому я поповнила свій вішліст, але намагалась сама із нього нічого не купувати і залишити все на подарунки. Ось така я хитрюшка.
І наступне моє замовлення – це найбільше книжечок я тут замовила для себе, 3. Це видавництво «Віхола», у них були просто якісь скажені знижки на сайті на Чорну п'ятницю на цей період. Реально просто деякі книги продавалися б там по 120, по 130, 150 гривень. Можна було купити класні книги, які давно були в бажанках, по реально дуже класним вигідним цінам. І я придбала одну або дві книжечки в бокси і 3 книги взяла собі. Не втрималась трохи. Перша книжка – це «Медицина доказова і не дуже». Давним-давно хотіла цю книгу, але все якось відкладала. І в мене таке з Віхолою, що я дуже багато нонфікшену хочу собі на полички, але нонфікшн в мене читається так дуже по настрою, і багато книжечок лежать, чекають, коли в мене з'явиться той відповідний настрій. Тому я якось не поспішала купувати книги, які давно хотіла, тому що знала, що от якщо в мене з'явиться настрій на цю книжку, я її одразу можу собі придбати. А тут, коли вже були такі класні знижки, я вирішила, що пора. І я читала іншу книгу Андрія Сем'янківа, його художній твір, забула, як називається. А, «Танці з кістками», точно. Господи. І тому ще більше хотілося ознайомитися з його іншою роботою, вже більш науково-популярною роботою. Загалом чула про цю книгу, що вона така супер цікава, наповнена різними класними фактами, легко написана і має бути доволі корисною. Тому, можливо, найближчим часом собі якось запланую, якщо вже вона з'явилася в мене на поличках, і буду читати вам розповідати про медицину доказову і не дуже. Наступна книжка, неочікувано, але «Матера вам не наймичка» або «Чому діти – це прекрасно» Катя Бльостка. Я, до речі, коли вперше побачила цю книжку, я її взагалі не сприймала якось серйозно. Ну, можливо, через оці всі блисківки, ну і через те, що взагалі мені не дуже поки актуальна ця тема, але загалом мені цікаво знайомитися з тематикою виховання дітей, дитячою психологією, загалом з материнством, з батьківством. Просто цікава ця тема. Поки не актуально, але дійсно цікаво. Я вже до цього читала декілька книжок про виховання дітей. Коротше, це просто цікаво. Але чомусь, от якось по обкладинці я вирішила, що ну ця книга мені навряд чи сподобається, але потім після цього чула дуже багато класних відгуків про те, що це смішна, щира книга про материнство, про виховання дітей, про всі підводні камні цього процесу. І я вирішила, що все ж таки візьму її собі на полички і якось колись прочитаю і познайомлюсь із цією авторкою, і з її роботою. І теж, як тільки прочитаю, обов'язково з вами поділюсь своїм відгуком на цю книжку. І остання книжечка, яку я замовляла у Віхоли, це вже із серії «Неканонічний канон» Ірина Вільде. Я взагалі так потроху, дуже повільним темпом, але збираю серію неканонічного канону. Дуже хочеться знайомитися з цими книгами, з українськими авторами, з їхніми творами. І попередні книги з цієї серії, що я читала, мені всі дуже сподобались, особливо, особливо «Сад Гетсиманський» Івана Багряного.
І про цю книжку я чула також дуже позитивні відгуки. Я спочатку думала, що це збірка із декількох оповідань, але виявилося, що це одна загальна історія, поділена на три частини і, здається, пов'язана з дорослішанням. Типу, історія дівчинки, коли вона ще дівчинка, потім в більш старшому віці, і потім, коли вона ще більш старша. Ось так я якось пояснила. Це принаймні, як я чула. Ой, божечки, який тут шрифтець малесенький. І на мій величезний сором я зі школи нічого не чула про Ірину Вільде, нічого не знала про цю авторку, про цю письменницю, не знайома з жодним її твором і дуже-дуже хочу це виправити. Дуже хочу з нею познайомитись. Обов'язково прочитаю ще якусь додаткову інформацію про неї просто там в Вікіпедії. Тут має 100% бути ключ до розуміння, можливо, тут якраз він мені замінить Вікіпедію і розповість загальні відомості про авторку, про її життя і про її цей твір. Тому, як тільки ознайомлюсь, також з вами поділюся. Ще одна книжечка, через яку я, власне, і затримала це відео, хотіла його випустити трохи раніше, але доставка цієї книги дуже довго йшла. Це книга від Клиголав «Кухонний фронт». У них в п'ятницю, на Чорну п'ятницю саме були знижки мінус 50%, і я змогла купити цю за 215 гривень. Чула про неї дуже багато, якось прям дуже багато класних відгуків, хоча я взагалі не збиралася купувати цю книгу. Але вже декілька моїх знайомих залишили просто якісь неймовірно схвальні відгуки на цю книгу, про те, що вона дуже-дуже цікава, і прям не могли відірватися від цієї історії. І я вирішила, мені теж треба. Не знаю, коли її планую читати, поки не ставила її собі в найближчі плани, але точно буду знайомитися, знайду, сподіваюся, на неї настрій і час. І маю надію, що усі ці схвальні відгуки були недаремними і дійсно книга так само мені сподобається. Якщо її читали, напишіть мені в коментарях, як вам і чи дійсно вона така класна, розчудесна, цікава, як її описують. І є ще дві книжки, про які хочу розказати, але це не зовсім чорноп'ятничні, тому для початку покажу вам, що я ще замовила на Чорну п'ятницю. Це не книжкова тема, але невід'ємна для мене від книжок тематика. Це дві такі свічечки. Я довго вибирала, які саме запахи, аромати я хочу собі, тому що в мене зараз є одна свічечка ароматна саме з таким новорічним запахом, вона насправді з ароматом маминого пирога. І вона така смачна, вона просто настільки ароматна, що я її палю днями і ночами, і мені здається, вона вже дуже скоро закінчиться. Тому я хотіла собі щось ще, щоб мати якусь альтернативу, палити різні смаки, різні запахи, і коли та закінчиться, в мене буде ще що попалити. І замовила собі один вдома, я їх обов'язково покажу зараз трошки ближче, запалю, щоб ви понюхали, як вона пахне. Вона була з такими більш якимись хвойними нотками. І друга – це Різдво у Хогвартсі, вона така шоколадна якась. О боже, вона така, це, напевно, найсмачніша свічка, яку я нюхала.
Просто неймовірний запах. Шоколад з шоколадом і, я не знаю, тут написано «Магія поза Хогвартсом», це правда. Просто дуже-дуже ароматна, смачна свічка. Зараз точно прочитаю, з якими вони ароматами, і підзніму, покажу вам їх поближче. Один вдома має такі цитрусово-хвойні нотки, і тут є аромати ялиці, імбиру та мандаринок. Друга свічечка дуже солодка, це карамель, гарбуз і цедра. Пахне прям дуже-дуже солодко, і при цьому є такі пряні якісь нотки. Коротше, вона прям супер класна. Їх я також палю просто днями і ночами, і ще хочу сказати, що дуже-дуже стійкий запах. Я от виключила, погасила свічку, і ще годинку після цього, якщо вона так довго горіла, аромат залишається в кімнаті. І я прям дуже від цього кайфую, тому що дуже такий приємний новорічний запах в кімнаті. І для мене це запах, який не набридає, від якого не болить голова. Коротше, прям супер я вгадала. Я так пальцем в небо тикнула просто по назві, по якимось загальним складовим, які свічки я хочу, і дуже-дуже прям попала в ціль, дуже мені подобається. І розказую про дві останні мої книжечки. Одна з них – це «Верхи на шатлі» від Майкла Калейна. Це від видавництва «Бородатий тамарин». Я передзамовила цю книжку хто зна коли. Ще, мені здається, навесні. І все вона от готувалася, готувалася, і якраз в період Чорної п'ятниці вона мені просто прийшла, тому я сьогодні вам про неї розповідаю. Про неї купу всього розповідав Макс Кідрук. Коли ми були на презентації його колонії, він розповідав про те, що одну із історій, яка є в його книзі, він запозичив із цієї книги. Дуже смішна історія, і загалом тут по тамарин факторам ця книга має бути дуже-дуже смішна, дуже розумна, трошки зворушлива і трошечки мозковибухаюча якась. По ним, до речі, дуже прикольно орієнтуватися, зрозуміти для себе, що ти можеш очікувати від книжки і чи хочеш ти мати книжку саме по такому настрою. Книжка така тут немалесенька, вона на 500 десь 20 сторінок. Також є ілюстрації цього нашого астронавта, який пише цю книгу. І по наповненню тут мають бути різні історії цього астронавта. Має бути дійсно дуже-дуже цікаво. І остання книжечка, яка мені прийшла, це взагалі подаруночок, дуже неочікуваний подарунок, але це новинка, яку ви ще в мене не бачили, тому я вирішила її також вам показати. Книжечка мені прийшла на Святого Миколая. Прийшла смс-ка, і я побачила, що це дівчинка із книжкового клубу. Я була впевнена, що вона мій таємний Санта. Подумала, що якось трошки завчасно мені вислала подарунок, але потім, поки я сходила за посилкою, побачила повідомлення в чаті про те, що багато дівчат дякують Тані, яка надіслала цей подарунок, за те, що вона їм також надіслала книжечку. Я думаю, ну навряд чи вона мій таємний Санта, тому що подарувала книжку не тільки мені.
І виявилося, що це Таня вирішила просто привітати зі Святим Миколайчиком дівчата з клубу і подарувати книжечки. І от мені також вона подарувала одну із моїх бажанок «Не в тому місці, не в той час». Дуже-дуже неочікуваний і дуже приємний подарунок. Я прям розчулилась від того, як це ще красиво було все спаковано в таку коробочку з блискітками, з солодощами всередині. Це книжка «Вибір книжкового клубу Різ Візерспун», і тому через це я її дала собі в бажанки. Чула, здається, у Мілки був дуже класний відгук на цю книжку. Наскільки я пам'ятаю, вона їй дуже сподобалася, і вона так багато про неї розповідала, що я одразу після цього додала її собі в бажанки. І от ця бажанка вже у мене, дуже хочу її прочитати, і через те, що це ще й подарунок, в мене якось навіть більше бажання її прочитати найближчим часом, тому, можливо, додам її собі в плани на зиму, і, може, навіть зроблю читацький щоденник на цю книжку, бо вона не дуже прям велика, ну насправді 400 з чимось сторінок, але тут доволі приємний такий шрифт. Можливо, будемо читати її разом в прямому майже ефірі. Ось так. Це всі мої покупочки на Чорну п'ятницю, майже нічого я і не витрачала. Стільки зекономила, що, вважайте, заробила. Діліться в коментарях, скільки ви книжечок замовили на Чорну п'ятницю, що вам вдалося урвати і чи взагалі щось купували на цю Чорну п'ятницю, можливо, щось окрім книжечок, обов'язково розповідайте, діліться. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео.